Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.
В ефірі Рогова пасіка. Сьогодні я вам хочу розказати, як контролювати зимівлю бджіл по кількості підмору. Справа в тому, що якщо все нормально, бджоли осипаються помірно і навіть самі вилітають, коли відчувають свій останній кінець. Але коли в вулику щось не так, кліщ заїдає чи немає кормів, осип дуже велика. Ось подивимося, наприклад, цей вулик. Дивимося на дно. Осип бджіл помірна. Тут зимують нормально. Подивимося сусідні вулики. Дивимося на дно. Осипи майже не видно. Зимівля бджіл нормальна. Подивимося далі. Ще один вулик нам по ходу руху. Так, тут трошки більше. Можливо, цей вулик треба взяти під контроль. Для цього у мене є система сигналізації. Я свої скляні цеглинки ставлю ось таким чином поперек. Тут треба буде подивитися. Ну, і покажу вам ще один вулик, де по осипу видно, що цей вулик неблагополучний. Можете подивитися. Осип величезна. Виходить, що бджоли осипались. Ну, є приказка, якщо до Нового року осипались, так їм і бути. А який не осипався, той ще може успішно перезимувати. Дивимося, тут і бджіл немає. Виходить, всі бджоли осипалися. Яка причина, ми розберемо про це окремо. Хочу вам сказати, що контроль ніколи не завадить, але робити треба його порідше, щоб не дразнити бджіл. Головне, щоб пасічник забезпечив кормами свою пасіку. І тоді можна бути спокійним. Але бувають всякі випадки, і тому вас закликаю робити контроль бджіл, контроль осипу бджіл на те, чи є корми, чи кліщ заїдає. Ну, якщо кліщ, ви нічого не зробите, а корми завжди можна підставити.
Якщо вам був пізнавальний цей матеріал, ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде ще багато відео.
Медом і хлібом, сином і дідом ми відбудуєм країну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну. Разом з бджолою, всім нашим роєм славимо ми Україну.